Іду я з перукарні, постриглася, вже можна між люди показатися. Отут стрижусь. Рівненські, хто стриже, ну, хто не знає, дуже добре, тут є Світочка така. От. Опа, через дорогу АТБ, але я в АТБ щось не люблю ходити. Да й таке. Аж на голову легше стало. Хоча я стрижусь коротко. От. Моя. <laughs> Але вже задрипана, вчора ж мила. Добренько. Буду сідати і їхати в Велмарт. Зайшла в магазин, а тут такий Миколай прийшов.
Зараз Лідка буде звізда естради.
В Інстаграм виставляю. Щось кажіть.
Я ж кажу, вітаю вас, щастя, здоров'я. За рік дождать, з Новим роком, з новим щастям, щоб війни не було. Щоб війни не було. Мир вам і вашим дітям.
Все Головне. Дякуємо. Другий раз прийшлось повторити. Денечка ще один раз. Їздила я в перукарню стригтись і трошки заїхала, купила фруктів, ну і овочів, і риби. Мандаринки дуже добре чистяться, апельсинки іспанські, я їх люблю. Дивіться, дуже гарні корольки, ой Боже, гранати. Оце корольок, солодкі. Купила я кілограм шампіньйончиків, кілограм коктейльних помідорок, кілограм огірків. І ви гляньте, яка риба. Я не знаю, скільки вона заважила. Ну, коротше говоря, що вона, мабуть, по 800 грам. А ну, я сюди пройду. О, дивіться, яка велика. Отак покажу вам, бачите, величезна. І купила також хека, і купила скумбрію замариновану, завакумовану. Уже чуєте, гуде аерогриль. І я хочу картоплі із цією рибкою. Поїхала собі постригла, і вже давно не стриглася. От, щоб між люди було стидно показатися. Ну, як воно не стидно, стидно, але ж все рівно була заросша. Мене кінчилася водичка Аляска. От, то я заказала, щоб завтра рано привезли, але заїхала, купила лише Моршинську. Ну, без води ж ніяк не будеш. Дуже багато води бере кофемашина, тому що вона постійно миє, промивається. Для того, щоб зробити каву, включаєш, пише промивка, робить каву, виключаєш, знов промивання. Ну, в неї такий принцип роботи. Купила ще два таких цукерочки, то по дорозі я їх одного з'їла. Отаке о.
Таке добреньке. Бачите, з горішками. Це перший раз я таке купила. Просто не звертала уваги. Я це захотіла солодкого, то думаю, тут хоч трошки таке більш-менш натуральне, бо горішки. Розморожую он ребришка, зварю якийсь супчик собі. Вишні розморожую, може, завтра щось, не знаю що. Бачите, така гарненька рибка. Часом хочеться таке, знаєте, от скумбрії хочеться, хека хочеться. Не завжди ж м'ясо їсти. І вже червоною рибою я так об'їла, що я не можу на неї дивитися. Я в них теж завжди купляю, а це так дивиться ця Наташа. Там Наташа і Вася напроти 12-ї школи, біля Політона вони торгують. Кажу, завжди гляньте, яке все свіже, бачите? О, грибочки. Все свіже, все, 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 риба не розморожена, нічого. І це є. Вона так дивиться, що я зараз скажу їй: «І ще зваж мені червону рибу». А я кажу: «А риби червоної я сьогодні не хочу. Не хочу, просто вже надоїла». Отаке. Лимончики, бачите, свіжесенькі. Взяла два. Буду запікати скумбрію, потім розріжу тако і положу. Тоже буду у цьому, в аерогрилі все буду робити. І положу лимончик такий в розрізи, щоб смачніша була рибка. Отаке, на цьому все. Я приїхала тільки додому. От, стригтись мені було на 12, а зараз вже, дивіться, 3:15. Але це все по дорозі. Я постриглась і заїхала, купила, розвернулась і поїхала. Даже не заїжджала в місто, тому що, ну, не їхала через місто, щоб це є, як сказати, менш машин, бо море машин, море, прямо море машин. І зараз вроді би тривога почалася. От. Добренько, на цьому все. Пока, до слідуючого відео. А я буду готувати. Ну, готовиться картопля, зараз поріжу рибку і трошечки перекушу, бо я вранці тільки попила одну каву, як встала. У нас не було світла сьогодні з 7 ранку до 11 дня. В 11:15 включили світло. І я зібралася і поїхала в перукарню. Зробила каву і все. У мене ж все ж на електриці, все, все абсолютно. Тут ні води, нічого не буде бігти з крана. <laughs> Ну, нічого, я вже привикла. Такі ситуації переждемо, зато потім буде нам всім нормально жити. Я так думаю і надіюсь. Все, до слідуючого відео. За все вам дякую. Бажаю здоров'я, миру. І я дуже вам вдячна за все, за підтримку, що ви мене підтримуєте, пишете, дивитесь, лайкаєте, підписуєтесь. Дякую вам.